Оперна співачка Галина Добровольська розповідає, без вагань погодилася на пропозицію взяти участь у благодійному концерті. Вона впевнена, українська музика – це те, що також наближає нас до перемоги.
З музикою ми йдемо по всьому життю. Коли ми народилися, то наша мама співала нам колискову, то ми з самого народження з музикою у серці та у душі. Я вважаю, що музика, вона оточує нас усе наше життя і має дуже вагомий і дуже потужний і могутній вплив на нашу душу, на наше серце.
Цей захід – спільний проєкт міської асоціації «Арт-культура» та Криворізького музичного коледжу за сприяння депутатів Криворізької міської ради Інни Потапової та Євгенії Палій.
Музика – це такий малюнок, який є взагалі на нашому одязі українському, навіть на петриківському розпису. Взагалі то є така печатка нашої свідомості і взагалі нашої ідентичності. Тому ми велику увагу приділяємо саме академічній, класичній українській музиці.
Ми збираємо донати, щоб купити дрон з тепловізором і передати цей дрон нашим захисникам, які мужньо боронять нашу землю. Вони порой власним життям захищають наше життя, тому ми не можемо стояти осторонь.
Свою музику глядачам дарували Галина Добровольська та Катерина Копійка, камерний оркестр коледжу та скрипаль Антон Радевич.
Мета єдина – це збір коштів для наших Збройних сил України. Ми збираємо, продовжуємо, донатимо та допомагаємо і наближаємо перемогу.
У планах організаторів втілення інших творчих проєктів на підтримку українських захисників. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.